Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Lunara, и сегодня у нас прохождение майнкрафта, Но я Дракон, часть третья. Поехали!
I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over 'cause you let him. Girl, I guess he didn't know.
Ми закінчили на тому, що ми тоді знайшли желізо. Так-то. Ми тоді знайшли желізо, і ми тоді знайшли, хотіли якусь знайти до шахту. Але ми самі закінчили на тому, що ми пішли воювати з розбійниками. Тоді в мене було дурне знамення, я хотіла атакувати, але мене тоді м'яса не хватило. К нашому сожалению. Мені тоді м'яса не хватило. І це дуже погано. Зараз я попробую це зробити, але коли з'явиться тут главний, надіюсь, він з'явиться. Але поки що ми будемо їх убивати. По чуть-чуть. Щоб їх так багато не було. Самі себе б'ють. Вони себе самі так убивають. О, цей главний з'явився. Головне, щоб його не вбили. Все, дурне знамення. У нас з'явилося дурне знамення, поздравляйте. Тільки головне не умерти. У мене тоді хавчика не було. О, ще один такий. Ще добре. Все. Два дурних знамення, да. Якого другого степеня? Це взагалі добре. Все. Можна йти битися. Так, ми перекусимо. Все. Ну і полетели.
Так. Так, от, та деревня. Вона саме удобніше буде. Ну і все, вот вони. Наші любимці. Все, один мінус. Другий мінус. Де ще один? Та десь він де й був. Я це пам'ятаю. Я 100% пам'ятаю, що десь один де й був. Де ці два нападаючі? Вони де хоч можуть бути. Де ці двоє нападаючих? Я не... А, о, бачу. Вот де. Давай йди сюди. Вот минус. И минус главный. Оп, изумрудик. Все. Так, надо закрити їх. Оп. Як добра людина. Так. Де слідуючі? Якої сторони? От вони де. Ой, це ще. Нет. О, все. Я вже думала, зараз мені буде знову. І прогрес наш пойде в чертям. І знову мені прийдеться отого шукати. Бо я хочу получити героя деревні. Все. Оп, сідло. Оп, хорош. Молодець. Так, де ще один? Де? Що вони так чекають, де вони? Де цей останній? Та що вони так... Може тут? А? Ні, немає. Тут теж немає. І тут його немає. А де тоді останній? А, його, походу, голем завалив. Що це? Опа, з зачарованими. Один.
Ну, це тільки один зачарованим. Так. Надо оцього вбити, бо він буде дуже помішати моїм планам. Мені. Кстати, я не знаю, як я би його вбила, якщо б я була б в, не, цей, була б в виживанні. Все. Все, я получила. Все, третьего уровня. Так. Ну все, я получила героя деревни, як я і хотіла. Ну, кстати, рейд не такий уж і складний був. Так, мені цікаво. Так, десь. Да. Так. А ну-ка, цей кузнец. Що на мені предложить? Кстати, я можу це купити. Мені, в принципі, можна. Хай буде. Піду ще до ще одної деревні схожу, бо я розпространяюся повсюду. Оцей герой деревні. Він розпространяється. <gasps> Ще один, походу, портал. А! Больно. Я даже не замітила, що в мене голод закінчився. Не дуже удобно бути драконом. Так. Острота, прочность, прочность, ефективність і починка. Ідеально. Кстати, якщо в мене буде. Так, скільки надо? Якщо в мене буде три оцих цей, то я зможу зробити. Так, я собі добуду. В принципі. Це досить выгодно. Так, ми будемо ще до ще одного йти. Там має бути десь. Так. Кстати, це вроде би цей. Яке воно таке собі. Так. Нам треба ще кудись пошукати деревню. У мене є ще 30 минут. Так-то. Щоб закінчився герой деревні. Надо поїсти. Це саме головне. Ой. Опа. Дождевой лес. Ой! Це розлетілось. О, пустині. Давайте знайдемо пустинний храм. Він десь дай має бути. А це що? Що це? Я ще в лаві можу безпокойство вкупатися. Але що це? Ладно.
Я, конечно, собирала моди, але я не знаю про них почти нічого. Я тільки знала про драконів і все, в принципі. Бо я їх прочитала. Більше такого нічого не знала. І це я чесно кажу. Так-то. Вай! Оп. Уголь. Железо. Ну, короче, таке собі. Так, надо ще кудись десь сходити. Хоча, де деревня, яку ми знаходили ще? А, так. А, вона тут? Ми, походу, не в ту деревню пошли. Вона тут. А ми пропустили дві деревні. Нам надо от сюди назад летіти трошки. Ну, для мене це зараз не проблема. Ого, який красивий ліс. Так. Оп. Ну і вот вона. Так, скільки в мене є? Ого. 4 минути тільки потратила. Все. Дай. Це просто крестьяни. Вони мені не особо цікаві. Так. Саме цікаві це ті, наприклад, кузнець чи що ли. Оце самі цікаві. Так. Це обичні крестьяне. У них буде різна одежа. Це дуже буде помітно. Де ті, які надо мені? Може. О! Вибач. Мені надо. Ага. Спасибо. Все, не тривожу тебе. Ой, дайте мого факела. Ой, це обичний, це маленький крестьянин. Його трогати не будемо. Так. Маленького крестьянинка. Ви колись бачили таку застройку? Ого.
Капець. Я в перший раз бачу так, щоб генерація так скрафт зробила. О! Тот, хто мені надо. Книжні полки. Подожди ти, ну. Скільки? Подожди ти, ну. А скільки я получаю за одну? А, я книги получаю. Ну, короче, ми тебе не трогаємо. Ми можемо зараз сходити до хати. Давайте сходимо. От наш дом. Ой. О. Так, ми получили цього. Але жалко, що я не можу використовувати. Так, ми положимо щити, ми не можемо використовувати. Це дуже таке печально. Давайте. Кстати, мені цікаво, а як мені золотий бронік буде? Така. Ну, непогано виглядає. Він прям почоркує. Так то. Мені аж цікаво тепер стало, як виглядатиме на мені алмазна. Так то. Там же ж по-різному виглядають колір. Давайте поспимо чи що ли? І попробуємо пошукати алмази. І ми ще маємо зробити собі домик. Так то. А то таке собі жити біля них, вони мені ще й можуть і попасти. Давайте якесь красиве місце знайдемо. Хороше. І позначимо. Ого. А ну-ка. Так. Так. Ай. Ну, чуть-чуть больно було. Так. Ну. Там такого особо нічого немає. Так. Проходимо тут. Так. Зимовий. Ой. Даже неожиданно було чуть-чуть. О, це якийсь каньйон ми знайшли. Так. Що у нас тут там?
Желізо. Теж непогано. В принципі. Тут непогано. Ну, і вроді би все. Те, що я тут бачу. Є. Аж хороше. Ну, кстати, треба буде зробити цей. Такий дай ночне зрение. Я не розумію, як його робити. Як воно робиться взагалі? Це ночне зрение. Ой. Я не замітила, як мене почало падати. Моя ситність. Чуть не впала. Бо таке собі падати, якщо чесно сказати. Таке. А тепер як вибратись? Це запитання ще те. Чисто скримак з цим. З літучою мишкою. О. Оп. Дуже дай. Ай. Ну, таке, чуть-чуть було больненько. Типу. Для мого персонажа. Ну, воно, типа, це не також да й больно, але буде цей. Так-то. Помните, я казала, я люблю тихонь. Я попробую знайти тихоню якусь. Коли я построю хату, я хочу собі знайти тихоню якусь. І вправ. Це правда. Так-то. Так-то. Я думаю насчет того, щоб цей. Чи продовжувати ці серії, чи пойти знімати щось інше. Так-то. Я взагалі думала насчет стрима, але думаю, що в мене ще поки що мало підписників. Давайте на. Коли у мене буде 20 підписників, цей буде 20 підписників, то я зроблю стрім. Так-то. Коли буде 20 підписників, я зроблю стрім з підписчиками. Я зроблю з підписчиками стрім. Так-то. І так-то. Або я можу цей, піти в якісь ігри. Так-то, крім майнкрафта. Я ще думаю над цим, але мені Minecraft чомусь більше задоволення приносить. Так що я думаю, поки що на Майнкрафті я і почну. Так-то.
Короче, коли буде 20 підписників, то я зроблю стрім. Якщо ви хочете стрім, я вас не заставляю. Ви можете підписатися, і чим швидше у нас наберуться підписники, тим швидше у нас буде стрім. Так-то. Я коли у мене буде можливість, коли буде 20 підписників, я сразу зроблю їх. Так-то. Я сразу зроблю стрім. Так-то. Ну, так що не лінуйтеся, ставте лайки, мені буде приємно. Так-то. Бачите, що вам подобається мої відео, так-то. Що вам не все рівно, що це я знімаю. Мені буде дуже приємно побачити, що ви цей підписуєтесь. Ви підписуєтесь, вам це просто, а мені приємно. Так-то. А мені приємно, коли ви підписуєтесь. Можна сказати. Можна сказати, як це як тобі подаруночок роблять. І ти радуєшся цим. Так само мене це радує дуже. І я надіюся, що вам всім подобається мої відео, чесно. Оп. Ну і все. Ми вдома. Так-то. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Всім удачі, всім пока-пока. Пока.